У Слободі вшанували видатного спортсмена Василя Прокопова. З цієї нагоди організували міжрайонний турнір з волейболу. Такий захід вже став традиційним. Проводять його щороку. У таборі «Прикарпатські зорі» збираються прихильники волейболу, друзі та родина. Пригадують моменти із життя Василя Прокопова, моляться та, звичайно, визначають сильнішу волейбольну команду.
Змагання з волейболу провели у таборі «Прикарпатські зорі», адже Василь Прокопів очолював цей заклад від заснування понад тридцять років. На волейбольних майданчиках зустрічалися чотири команди ветеранів із Заболотова, Коломиї, Коломийського району та місцева зі Слободи. Незважаючи на спеку, волейболісти грали активно, а кожен бал виборювався у запеклих поєдинках.
Всі старались, як могли, хотіли перемогти. Ну, ви знаєте, спорт є спорт, є переможці, є переможені. Але сьогодні переможених немає. Ми всі команди нагородимо призами, грамотами. До нагородження долучилась Коломийська районна організація спортивного товариства «Колос» при сприянні районної влади, а також товаришів і знайомих покійного Василя Михайловича.
Перемогу у волейбольному турнірі виборола команда Коломийського району. Другими стали спортсмени із Заболотова, третю сходинку здобули коломияни і четверте у слобідчан. Цього року вперше переможців нагородили перехідним кубком. Відтепер цей трофей не покидатиме стін табору, тільки кожного року змінюватиметься назва команди-переможниці на кубкові.
Отут у сімдесят шостому році Василь перший раз зі мною став на площадку, вчився грати у волейбол. Отут була площадка. Так що і цей буде кубок стояти. Ми завжди будемо раді, щоб вигравали по черзі. То Слобода, то Коломийський район, адже він грав за дві команди. А Заболотів ні? Ні, Заболотів хай лише друге місце.
Відзначили на турнірі і кращих волейболістів. Грамоти отримали Володимир Негрич, Ярослав Михайлюк, Любомир Піотровський і Богдан Клапчук.
А тут ще є один такий хлопець, Бахур, якому десь вже близько до вісімдесяти, розумієте? І він ще грає в волейбол. І не тільки в волейбол. Ще навіть ідуть і кажуть, що не скаржуться на нього молодиці. Він казав, що якщо буде він умирати, то майже в сто років. І перед тим, як умре, він підійде до молодиці, файно її поцілує. Давайте, Богдан Степанович.
Загалом весь захід проходив у дружній та невимушеній атмосфері. Присутні добрими словами згадували Василя Прокопіва та разом молилися.
Вечная
Приїхали на спортивне свято рідні пана Василя. Дружина Марія дякувала присутнім, що підтримують задум її чоловіка. Щоправда, говорити багато не змогла, бо жінку душили сльози, адже рано від втрати ще не встиг загоїти час. Їй допоміг син Віталій.
Я вам щиро дякую, що ви не забуваєте пам'ять мого Василя. Бажаю вам грати довго-довго. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я, щоб ви, щоб ви були завжди здорові. Я дякую всім вам, що ви організовуєте таке. Я не можу вже.
Я дуже радий вас бачити у такій прекрасній фізичній формі цього року. І щоб ви не закидуєте цей, таку ініціативу проведення цього турніру в честь мого батька.
Добрими спогадами поділилися друзі, які ще у далекому сімдесят шостому розпочали зустрічатися із Василем Прокопівим на спортивних майданчиках у Слободі. Далі разом підкорювали вершини і життєві, і спортивні.
І я щиро дякую родині, яка його дійсно шанує, пам'ятає. Дякую друзям і колегам, які не забули за нього і сьогодні залишили свої домівки і вшанували пам'ять прекрасного, чудового людини. Він був патріот свого села, він був патріот держави і надзвичайно потужний спортсмен.
Василя Михайловича нам не вистачає на волейбольній площадці, в сім'ї, в товаристві. По життю не вистачає нам його. І як би воно не було, але ми, оскільки близькі його друзі, пам'ять наша не зітреться про його справи, про його добрі наміри.
Учасники турніру пообіцяли рідним, що цей спортивний захід будуть проводити кожного року. Більше того, старатимуться організувати його ще масштабнішим. Дякуючи гостям та у пам'ять про Василя Прокопіва, усі зробили спільну світлину, а рідні запросили гостей на поминальний обід. Галина Досин, Андрій Гаращук зі Слободи Коломийського району для подій телеканалу ен те ка.
У спорті разом ми мужніли, не завжди у добрі і славі. Ми поруч із тобою всюди були, в часи трудні, а інколи гарячі. Тебе нема, а ми з тобою, тебе нема, а ми прийшли за те, що ти зробив для свого краю. Сьогодні шану принесли.